Вітаю, мої маленькі слухачі. Казкова студія Лісяо запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Казка про жабенятко капу Ірис Ревю Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Жило було жабенятко і звали його Капа. Як і всі жаби, капа гарно квакала і спритно стрибала у воду. Вранці жабенятко вставало з хорошим настроєм. Снідало комашками та комарами і співало, тобто квакало свої пісні. І ось одного разу, сидячи на березі, Жабенятко задумливо дивилось у воду. З води так само задумливо на нього дивилась якась дивна істота. Привіт! сказала капа. Привіт! Беззвучно озвалась істота. Стрибай на берег, Посидимо подивимось на сонечко, поквакаємо, запросило жабенятко. Істота щось відповіла, але жабенятко не зрозуміло що. Давай стрибати на випередки. запропонувала знову капа. Істота Щось пробурмотіла, але жебенятко знову не зрозуміло. Тоді капа показала йому язик, і істота зробила так само. Жибенятко поплескало в долоні, істота відповіла так само. До самого вечора жабенятко розважалась з невідомою істотою. А коли сонечко заховалось за обрій, дивна істота зникла. Кликала його жебенятко, кричало, але дивна істота не відгукувалась. Тоді жебенятко сіло на корч і сумно нахилило голову. Тітка жаба, що йшла повз, побачила сумне жебенятко і запитала, в чому ж справа. Жабенятко розповіло їй про зникнення незнайомої дивної істоти. Смішне ти, сказала тітка жаба. Це ж було твоє відображення у воді. Сонечко заховалося, стало темно, і відображення зникло. Завтра твоя дивна істота з'явиться знову. А зараз тобі час додому йти, час спати, смішне маленьке жубенятко. Сонячний день закінчився стемніло, наче діаманти блищать у небі зірки, тихо дрімають дзвіночки, закривши свої сині очі, сплять сонечка, цвіркуни та коники. Спи ти, друже, прокидайся завтра в хорошому настрої. Сонячний промінчик рано вранці. Загляне до тебе в кімнату, а поки добра ніч. Ось і казочці. Кінець. Ти уважно все прослухав, молодець.